Друзі, всім привіт! 15 січня, з вами Катерина Терещенко, це «Клочок Тайм», канал, де ми говоримо про головне і по суті. Уламки дрона влучили у столичну 15-поверхівку у Києві. Безпрецедентна енергетична криза. Єрмак не пішов на фронт, а Трамп каже, що мирну угоду гальмує Зеленський, а не Путін. Про це далі. Дослухайте до кінця, там буде новина, що глобально вплине на розподіл військових сил у світі. А поки ж російський дрон вдарив у дитячий майданчик у самому центрі міста поруч із пам'ятником Степану Бандері у Львові. Це сталося о 7 ранку, коли більшість львів'ян ще не вийшли на вулиці, але вибух почув увесь район. Мер Львова Андрій Садовий повідомив, що, на щастя, ніхто серйозно не постраждав. Єдину людину, яка чистила сніг неподалік, трохи зачепило вибуховою хвилею, але з нею все гаразд. Жінка дивом залишилася неушкодженою після атаки і одразу продовжила прибирати. Згодом у Львівській міськраді повідомили, що пані Ольга, яка працює понад 10 років, отримає подяку. Що ж, окрім драматичної точки у центрі Львова, удар мав і інші наслідки. Вибухова хвиля вирвала вікна у житлових будинках і в корпусі Львівської політехніки. На деякий час було перекрито рух двох центральних вулиць. Громадський транспорт тимчасово не курсував цими маршрутами. Тим часом у Києві дрон влучив у 15-поверхівку у Солом'янському районі. Прилетіло у технічний поверх, минулося без жертв. А на Київщині у Бучанському районі росіяни пошкодили 8 приватних будинків. У помешканнях вибиті вікна, понівечені фасади та покрівлі, розповів голова обласної військової адміністрації Микола Калашник. У Києві зараз найскладніша енергетична ситуація за всю світову історію. Таку жорстку заяву зробив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. За його словами, людство ніколи раніше не стикалося з масованими атаками по тепломережах під час морозів мінус 15. Пошкоджено великий ТЕЦ-5, шосту також, що генерують значну частину тепла. При цьому відновлення може тривати місяці. Харченко підкреслив, що після пережитих двох зим з відносно меншими проблемами про критичну інфраструктуру і її важливість, її захисту енергетики стали дещо забувати, і це посилило наслідки поточних атак. Чим і скористалася Росія, яка цілеспрямовано б'є не просто по світлу, а по теплу, коли за вікном мінус і кожен градус має значення. Тим часом Трамп вважає, що саме Україна, парадокс, але саме Україна, а не Росія, не хоче миру. І про це я розповім за мить. А поки про гучну заяву Єрмака, що виявилася брехнею. Колишній глава Офісу президента Андрій Єрмак, який після відставки заявляв, що готовий йти на фронт, насправді до військового обліку в ТЦК не звертався. Про це офіційно повідомили в Міністерстві оборони у відповідь на запит нардепа Железняка.
Раніше журналісти перевіряли, чи служив Єрмак у сухопутних військах, і з'ясувалося, що колишній очільник ОП там також служби не проходив. Хто зна, можливо, це був вислів для преси, заяви про готовність іти на фронт, які не підтвердилися конкретними діями. Або ж Єрмак поки залишає плани відкритими, але поки що формально не перебуває на військовому обліку та не проходить службу. Крапка. Далі висновки робіть самі. А далі про напад на журналістів у Києві, яких задули газом та відібрали камеру. У столиці на вулиці Гніздівського поліція та медійники викрили один з наймасштабніших шахрайських кол-центрів, у якому працювали понад 300 людей, переважно іноземці, повідомляє Стопкор. І це не просто чергова афера, це сюжет ніби з кіно, коли журналісти приїхали на місце, частина людей почала тікати з приміщення, намагаючись уникнути камер та розмов. Попередньо правоохоронці перевіряють, чи цей так званий офіс був частиною масштабної шахрайської схеми, через яку клієнтів могли обдурювати на великі суми. Схожі мережі кол-центрів вже попадалися на аферах із банківськими рахунками та фінансовими махінаціями. Тобто схема могла працювати так. Оператори телефонували людям, вводили в оману, тиснули на емоції чи довіру, бачили, як жертви втрачають гроші. Саме такі офіси – це не просто набір столів, а машина для заробляння на чужій довірі. Найбільш шокуюче в цій історії реакція людей у чорному, які ніби виконували роль охоронців. Коли медіа почали знімати та запитувати, що відбувається, ці охоронці спершу намагалися тікати разом з іншими працівниками, потім напали на журналіста, відібрали камеру, а далі застосували газовий балончик проти знімальної групи. Поліція оголосила план перехоплення і вже встановлює особи цих людей, щоб відповісти на головне питання – хто вони і що там робили насправді у столиці. Як обіцяла, повертаюсь до скандальної заяви Трампа. На думку американського президента, саме Україна, а не Росія, затримує можливу мирну угоду щодо війни, пише видання Reuters. За словами Трампа, Володимир Путін нібито готовий укласти угоду, а ось Володимир Зеленський нібито менш готовий до цього рішення. Коли журналісти запитали, чому мирні переговори досі не дали результату, Трамп відповів одним словом – Зеленський. Це суперечить позиції багатьох західних союзників, які стверджують, що саме Росія мало зацікавлена у щирому мирі і продовжує війну. Трамп не виключив можливу зустріч із Зеленським на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, але деталі не підтвердив і не уточнив. Для нас проблема в тому, що це ж не просто слова, а політика. Це сильний політичний меседж, який може вплинути на те, як США і Європа дивляться на переговорний процес щодо України. І головне – це Різкий поворот у риториці одного з найвпливовіших лідерів світу, який фактично перекладає зараз відповідальність за припинення війни з Росії на Україну, як він це бачить. Тим часом британська розвідка сьогодні сказала те, що в Кремлі воліли б не чути. За їхніми даними, Росія втратила 415 тисяч військових убитими та пораненими у 2025 році. Відомство ще раз підтвердило, що війна триває і Росія продовжує агресію проти України, незважаючи на всі заяви про нібито мирні наміри. Британські аналітики звертають увагу на те, що Росія все ще намагається вплинути на військову ситуацію на нашому сході та півдні і тримає свої війська в бойовій готовності. У заяві також підкреслено, що Україна продовжує чинити потужний опір, зупиняючи наступ та завдаючи втрат супротивнику. Це частина британської оцінки розвитку бойових дій, яку регулярно публікує Defense HQ. Далі про історичний рекорд Китаю навіть попри торгівельну війну з Трампом. У 2025 році Китай завершив торговельний рік із рекордним профіцитом майже у 1,2 трильйони доларів, попри всі тарифні обмеження з боку США. Це найбільший надлишок у зовнішній торгівлі в історії світу, пише Reuters. Для порівняння, це приблизно як ВВП окремої великої економіки, наприклад, Саудівської Аравії. Нагадаю, США під керівництвом Дональда Трампа ввели високі тарифи, щоб знизити китайський експорт. Але китайські компанії знайшли, куди йти. Вони перенаправили поставки у Південно-Східну Азію, Африку, Латинську Америку та ЄС, де попит зріс. Експорт у США впав, але реально загальний експорт Китаю все одно зріс, і це допомогло наростити профіцит. Імпорт теж виріс більше, ніж очікували економісти, але експорт усе одно значно переважає імпорт. Ось і величезний профіцит. Цей результат показує, що китайська економіка знайшла спосіб адаптуватися навіть до жорстких тарифів і політичного тиску. Тим часом Франція слідом за Німеччиною відправляє свої війська до Гренландії, і це не просто навчання. У Парижі оголосили, що перші французькі військові вже вирушили до Гренландії, щоб взяти участь у спільній європейській місії. Французькі сили, зокрема підрозділи для ведення бою в холодних умовах, приєднаються до спільної операції з Данією та іншими європейськими партнерами. Гренландія – це величезний острів у Північній Атлантиці, що формально належить Данії, але стратегічно важливий для оборони Арктики. До нього тягнуться як США, так і європейські союзники, бо він може стати ключовою точкою для контролю над північними маршрутами і військовими комунікаціями. Це відбувається на фоні того, що президент США Дональд Трамп неодноразово казав про необхідність володіння Гренландією, про що йдеться навіть у заявах данських посадовців і дипломатичних джерел. Друзі, у мене ж поки все. Якщо ви тут уперше, підписуйтесь, а постійним глядачам дякую, що ви з нами. До зустрічі і бережіть себе.